Всім привіт! Ви на YouTube каналі KRAVARK FIFA. Сьогодні ви побачите е, такий прикольний контент. Ось е, сьогодні я буду відкривати вісімдесят паків, вісімдесят плюс два гравця. Ось, е, побачимо, чи варто збирати, що випаде. Ось, я ні на що не розраховую. Ось, що буде, то буде. Може, ви взагалі не побачите це відео. Е, Збоку буде лічильник, який це був пак. Ось, е, перед тим як розпочати дане відео, будь ласка, поставте лайки, підпишіться на канал, поширюйте дане відео серед своїх друзів. Давайте, якщо ви назбираєте десь, нехай буде п'ятдесят лайків, я назбираю десь приблизно п'ятдесят, може більше піків, вісімдесят плюс там де три гравця. Е, і побачимо, де краще буде дроп. Е, в цьому відео чи в тому відео, там, де ви назбираєте хоч-, хоча б п'ятдесят лайків. Ось. Let's go! Переходимо до самих пакетиків. І так, відкриваємо перший пак, дивимося, що, що нам тут випаде. Це звичайна карточка, це Уругвай, це Гуляш вісімдесят п'ятий. Непогано, най буде. Відкриваємо третій пак, дивимося, що тут нам випаде. Так, це звичайний гравець. Це М, це Тоні Крос, вісімдесят восьмий. Прикольно, тільки він у мене є. Зараз щось беру, щось беру. Так. Це Мохамед Салах, я якось завис, типу, думаю, Єгипет, хто може бути. Прикольно. Мохамед Салах на базу. Доброї ночі всім. Записую відео. вісімдесят паків. вісімдесят плюс, два гравця. Ось. Побачимо, що мені випаде. Так, відкриваємо цей пак. Дивимося, що нам тут випаде. М-м, нічого. Гакпо вісімдесят два, напевно. Ні-ні. О! О! Я вже дудек. Скільки ти коштуєш? Блін, прикольно. Але ви бачили анімацію, там, ну, не, там не було цієї карточки Титана. Блін, це прикольно. Лайк. Так, відкриваємо цей пак. Е, поки що <laughs> іде як по маслу все. Е, так, це... <laughs> Кулібалі вісімдесят сьомий, найс. Найс. Так, відкриваємо цей пак. Слідкуємо, що нам зараз тут випаде. Так, це якийсь walkout, голкіпер, це Кевін Трап, вісімдесят шостий. Непогано. І з ним ще Коатес. Так, відкриваю цей пак. Це вісімдесят три плюс, це угорець, це, блін, гуляш є у мене. Але я наче його злив уже.
Так, все правильно. Так, відкриваємо отакий пакетик. <laughs> Тут всюди однакові пакетики. Так. вісімдесят три плюс. Це Чіро Іммобіле, вісімдесят шостий. Прекрасно. Супер. Відкриваємо отакий пакетик, дивимося, що тут випаде. Так, це вісімдесят три плюс, точно. Це лівий захисник, це Джорді Альба, вісімдесят п'ятий. Nice. І Мане, ой, Сане з ним. Прекрасно. Так, відкриваємо отакий пакетик, дивимося, що нам тут випаде. Тут нам випадає хто? Це Костіч, вісімдесят п'ятий рейтинг, здається. Так, вісімдесят п'ятий рейтинг. Так, відкриваємо отакий пакетик, дивимося, що тут нам випаде. Тут вісімдесят три плюс, здається. Це голкіпер, це Кевін Трап. Знову. О, і Бону. Прикольний пакетик. Так, відкриваємо наступний пакетик. Вони, може, трохи дістали, але що поробиш. Англія, ел ве, це Філ Фоден, вісімдесят п'ятий. Хотів сказати Джек Гріліш, але він же ж інформ у нас. Так, відкриваємо отакий пакетик, дивимося, що нам тут випаде. Інформ. Угу. Звичайно. вісімдесят третій інформ. Клас. Так, у нас залишається два пакетика. Це сімдесят дев'ятий пак. Відкриваємо, дивимося. Це Данія, це Каспер Шмейхель. І відкриваємо отакий пакетик, дивимося, що нам тут випаде. Тут Швейцарія. Це Роман... А, це Кобель. Хотів сказати Роман Бюркі, але я завжди забуваю, що він уже не грає в цьому прекрасному клубі. Ось такі пакетики. Ці пакетики ви бачите в наступному відео. Що я вам скажу щодо вісімдесят, вісімдесят паків, там де вісімдесят плюс два гравця. Ну, наїбалово. <laughs> Ну, ні, я задоволений тим, що там випав мені Єж Дудек. Ну, це він хоч нічого не коштує, але це приємний бонус, знаєте. Там пару високого рейтингу гравців випало. От на початку воно щось падало, а далі, ну, прям хрінь. Я вставлю тільки вісімдесят п'ятий і плюс. Ось. А так то дякую всім за перегляд даного відео. Підписуйтесь на канал, ставте лайки. Пишіть в коментарях, що ви хотіли ще побачити на даному YouTube каналі. Ось. Всім дякую за перегляд і до нових зустрічей. Bye-bye.